Сьогодні ми вже неодноразово з вами на попередніх зустрічах обговорювали теми грантової підтримки. У нас були представники центру зайнятості, у нас були інші представники, які визначали і окреслювали ті програми, якими бізнес може скористатися. Тому і сьогодні ми детально ознайомимося з можливостями проєкту «Дія бізнес», який вже допоміг тисячі підприємцям отримати знання, консультації і, саме головне, фінансову підтримку для реалізації власних ідей. Також важливою темою, яка сьогодні буде обговорюватись, це авторизація та дозволи щодо видів діяльності, які були впроваджені згідно з новими змінами до Митного кодексу України. Це законодавчі новації створюють прозорість, швидкість, ефективність в роботі нашої митниці. Також в цьому блоці питань ми ознайомимося з кейсом щодо переваг статусу авторизованого економічного оператора і також ознайомимося з програмою Unite for Trade для бізнесу Житомирської області. Тому, не втрачаючи час, пропоную перейти до нашої теми.
Рішення щодо авторизації провадження митної брокерської діяльності надається Державною митною службою України центральним апаратом. Рішення щодо дозволів на експлуатацію магазинів безмитної торгівлі Держмитслужба приймає спільно з Держприкордонслужбою, так як митний кордон забезпечують і режим, і <clears throat> спільно з Держмитслужбою і з Держприкордонслужбою. Рішення щодо авторизації на експлуатацію митного складу, складу тимчасового зберігання або дозволу на експлуатацію вільної митної зони комерційного або сервісного типу, ну, приймає та митниця, в зоні діяльності якої розташовані відповідні об'єкти. Також цим законом введено нове поняття утримувач митного режиму. Це особа, яка здійснює декларування від власного імені, або особа, в інтересах якої здійснюється декларування. Також особа, якій передано права та обов'язки щодо митного режиму з дотриманням вимог Митного кодексу. Стосовно митного складу. Митний склад, як і раніше, він може бути як відкритого, так і закритого типу. Митний склад відкритого типу <clears throat> призначається для зберігання під митним контролем товарів, що декларуються утримувачем цього складу або будь-якою іншою особою. Що нового? Зараз в цьому законі митний склад відкритого типу розділяється на три типи.
Раніше цього не було. Значить, тип номер 1. Якщо обов'язки щодо зберігання та декларування товарів у митний режим митного складу покладено на утримувача митного складу та на утримувача митного режиму. Другий тип – це якщо обов'язки щодо зберігання та декларування товарів у митний режим митного складу покладено виключно на утримувача митного складу. І тип третій – це якщо утримувачем митного складу являється митний орган. Раніше він називався склад митного органу, там, де зберігаються затримані, непропущені та конфісковані товари. <clears throat> Якщо брати митний склад закритого типу, то він призначається виключно для зберігання під митним контролем товарів, що декларуються утримувачем цього складу, який також є і утримувачем даного режиму. От, при поміщенні у митний режим митного складу обов'язково є забезпечення сплати митних платежів щодо товарів, які розміщуються в режим митного складу. От, вони надаються, перше, це утримувачем митного складу, якщо розміщення товарів на митному складі закритого або відкритого типу номер 1, а утримувач митного режиму у разі розміщення товарів на митному складі відкритого типу номер 2. От, що нового ще в цьому законі, це строк зберігання товарів митного режиму митного складу не обмежується, окрім товарів, на які встановлено обмежений термін придатності. Раніше в старому законі було обмежено 3 роками. От. Склади тимчасового зберігання на типи не поділяються. От, особа, яка розміщує товари на тимчасове зберігання на склад тимчасового зберігання або на об'єкт підприємства, визначеного в авторизації на застосування спрощення, теж надає забезпечення сплати митних платежів щодо товарів, які перебувають на тимчасовому зберіганні.
Продовжу пана Кастітіса про зміни, які запроваджені законом України 3926. Насамперед, це запроваджено надання авторизації на поміщення товарів у 4 митних режими. Це митний режим імпорту у частині процедури кінцевого використання, митний режим тимчасового ввезення, митний режим переробки на митній території та митний режим переробки за межами митної території. До 19 квітня таких авторизацій і обов'язків по отриманню авторизації у підприємств не було. Це стосується насамперед підприємств, які займаються переробкою товарів на території України. Наприклад, в нашій Житомирській області це виготовлення мереж для електромереж для автомобілів та пошиття взуття або верхнього одягу, а також підприємствам, які здійснюють ремонти товарів як на території України, а також ремонти товарів за межами митної території України. Тобто для того, щоб помістити товар в один з чотирьох названих митних режимів, підприємство повинно отримати авторизацію в митному органі, в зоні діяльності якого будуть проводитись вказані операції. Відповідно до змін, які започатковані з квітня місяця, рішення про надання авторизації може бути отримано двома шляхами: або шляхом подання заяви підприємства до митного органу, або на підставі митної декларації. Відповідно до кодексу, декларація прирівнюється до заяви, і всі процедури відбуваються аналогічно порядку розгляду заяви. Розгляд проводиться в два етапи: це попередній розгляд заяви або декларації, і на якому приймається рішення, чи достатня кількість документів, чи правильно здійснене заповнення документів. І другий етап – це розгляд заяви та прийняття відповідного рішення по вказаній заяві. Якщо принципова відмінність в часі розгляду та прийнятті рішення. Якщо підприємство має намір здійснити поміщення товару в певний митний режим та отримання авторизації по заяві, цей термін розгляду 10 днів попередній розгляд і до 30 днів прийняття рішення. По декларації приймається рішення на протязі 4 годин з моменту подання декларації для отримання відповідного рішення. І цей термін може бути продовжений тільки протягом наступного робочого дня. Для того, щоб помістити товар в чотири цих митних режими, в один з чотирьох митних режимів, підприємство подає або заяву на поміщення в митний режим, або декларацію, до якої додається анкета самооцінки, а також інші документи в залежності від митного режиму, в який підприємство має намір помістити відповідні товари. Митні органи приймають рішення про поміщення товарів у митний режим за результатами розгляду заяви видається відповідний наказ по митниці. А якщо на підставі митної декларації, то факт завершення митного оформлення декларації є фактом засвідчення того, що товари можуть бути поміщені в митний режим і підприємство отримало авторизацію на відповідне поміщення. Ще одна принципова відмінність – те, що поміщення товарів і авторизація, яка надається на підставі декларації, вона діє тільки виключно на цю партію товарів, на яку подана декларація. Якщо ж підприємство отримує авторизацію на підставі заяви, То авторизація діє на певний перелік товарів, а також на певний перелік готової продукції або продукції, яка буде отримана в результаті переробки, і вона може діяти до 5 років, але це все обмежується іншими статтями кодексу, що переробка до 1 року, але авторизація може бути терміном до 5 років. Авторизація ж, яка подається по декларації, вона діє тільки 180 днів. Я перейду до наступного питання про статус авторизованого економічного оператора, тому що ці приблизно питання отримання авторизації і авторизованого економічного оператора, вони трошки пов'язані між собою. Значить, статус авторизованого економічного оператора – це особливий статус, який засвідчує високу ступінь довіри митниці до суб'єкта господарювання та надає йому можливість користуватись перевагами та спрощеннями при митному оформленні товарів. Наприклад, це зниження рівня ризику щодо переміщуваних товарів, які проводить оцінку митний орган, випуск товарів за місцезнаходженням і спрощена процедура декларування товарів. Також ми сподіваємося, що статус авторизованого економічного оператора українських суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності буде визнаний іншими країнами Європейського співтовариства після того, як Україна з ними укладає відповідні двосторонні договори, і вони також зможуть, українські підприємства, користуватися відповідними спрощеннями на території країн ЄС. Авторизацію може отримати підприємство-резидент, тобто виключно українське підприємство, яке виконує певну роль в міжнародному ланцюзі поставці товарів. Наприклад, це може бути виробник, експортер, імпортер, митний представник, перевізник, експедитор або утримувач складу. Для того, щоб отримати авторизацію, підприємство звертається до Державної митної служби з поданням всього лише двох документів – це заяви та анкети самооцінки. Порядок заповнення заяви та порядок заповнення анкети самооцінки, їхня форма визначена постановою Кабінету міністрів 2022 року номер 1092. При цьому підприємство, заповнюючи анкету самооцінки, воно проводить зрозуміло, аналіз своєї структури, аналіз наявності відповідних документів, порядків, які дозволяють підприємству підтвердити свій особливий статус для того, щоб отримати відповідний статус авторизованого економічного оператора.
Ні для кого не секрет, що Естонія одна із країн, яка найбільш підтримує Україну в боротьбі з Росією, а також активно долучилась до відновлення безпосередньо і вже реалізовано ряд проєктів на території Житомирщини. Найбільш знакові проєкти – це дитячий садочок в Овручі, Малинський міст та будинки сімейного типу. В цілому загальне фінансування Більше 13 мільйонів євро і планується подальша реалізація проєктів. Сьогодні я представляю ініціативу, яка є стратегічним кроком у розвитку Житомирщини як регіону з економічним потенціалом United for Trade, спрямована на розвиток сталих ланцюгів створення вартості та поглиблення міжсекторальної співпраці в регіоні. Програма United for Trade розроблена та впроваджується Візіоніст інститутом Естонії у співпраці з Офісом розвитку підприємництва та експорту у межах національного проєкту «Дія бізнес» та почесним консульством Естонської Республіки в місті Житомирі за фінансової підтримки ЕСДЕФ, Естонського центру міжнародного розвитку. Ця програма запрошує до співпраці компаній, які прагнуть розширити свої продукти на міжнародних ринки та побудувати сучасні сталі бізнес-моделі. Тривалість програми 12 місяців, охоплює пріоритетний сектор Житомирської області. Ми плануємо, що це такі сектора, як виробництво, деревообробка, текстиль, кераміка, агропереробка, машинобудування та електротехнічна промисловість, креативні індустрії, дизайн, аксесуари, IT-індустрія та хімічна промисловість. Цільовою аудиторією є дві категорії бізнесу. Це експортно орієнтовані компанії середнього рівня, які потребують стратегічного підходу до інтернаціоналізації, розуміння вимог європейських замовників, впровадження ESG-стратегії, підвищення якості управління, зокрема в частині лідерства кадрової політики. Ми плануємо відібрати 30 експортно орієнтованих компаній, які прагнуть вийти на міжнародні ринки для того, щоб розширити свої власні ланцюги постачання та збуту. А також 50-80 малих середніх компаній, які мають бажання розвиватися і стати як надійним постачальником для середнього великого бізнесу в регіоні, а також отримати потенціал виходу на зовнішні ринки. Ключові напрямки програми. Освітні програми з онлайн-сесіями зворотнього зв'язку, семінари від провідних українських консультантів, потужний локальний нетворкінг між компаніями-учасниками проєкту через регіональні бізнес-клуби, онлайн-форуми українського і естонського бізнесу для поглиблення міжнародної співпраці. Менторська програма для малого і середніх підприємств від обраних 30 експортно орієнтованих компаній добровільно. Навчання через співпрацю, ознайомчі візити до ключових підприємств регіону, учасників програми і, як я вже сказав, що впровадження ESG практик.
На завершальний етап планується відбір 15 найбільш активних компаній, хто пройде курс навчання, виявить велику ініціативу, тур до Естонії для того, щоб отримати необхідний досвід, партнерство і, можливо, заключити потенційні контракти.